Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хто переходив на бік ворога перший на окупованих росіянами територіях? Так. Чиновники. Українські чиновники на окупованих ворогом територіях перші переходили на бік ворога. Навіть не пробували брати рук зброю. Це при тому, що українська держава дає їм гідну зарплату, дає їм захмарні пенсії, дає їм все. А український чиновник – це синонім зрадника. І тривожна тенденція цього прослідковується, на превеликий жаль, в Сокирянському колишньому районі, на Сокирянщині, в Сокирянській О Т Г. Тенденція тривожна Чернівецької області. Посудіть самі, четверта доба після того, як невідомі зірвали два українські прапора, один український прапор державний, другий прапор УПА, зірвали разом з металевими держаками в селі Ломачинці, що на Сокирянщині Чернівецької області. Досі немає офіційної позиції Сокирянської міськради, як мені дивно. Досі немає опублікування цього факту в Сокиряни міськрада Фейсбук, офіційній сторінці Сокирянської міськради на Фейсбуці, в засобах масової інформації ЗМІ, Сок еф ем, Дністрові зорі. Я не бачив офіційної позиції викладень і думки чиновників, чому ж це сталося. Тривожна тенденція. Тривожна тенденція, коли на фронті запеклі бої, росіяни на окремих участках відверто тиснуть. І наші хлопці стікають кров'ю. Просто. А сокирянські чиновники, три поверха сокирянських чиновників мовчать, наче набрали води в рот. От набрали три поверха чиновників води в рот, а може чогось другого вони в рот беруть, що мовчать. Яка ваша позиція, сокирянські чиновники, по зриву українського прапора? Чого ж ви не кричите, не рвете на грудях вишиванки? Найти тих, хто це зробив. Мовчите, сокирянські чиновники. Думаєте, як будьоновку перевернути, як в свадьбі в Малиновці, да? Тривожна тенденція в Сокирянській міськраді. Тривожна під час війни. Незрозуміла мені під час війни. Я запитую голову Сокирянської О Т Г Василя Васильовича Козака. Василь Васильович, а, забув. Василь Васильович, позицію свою проясніть, прокоментуйте хоч. Ви ж наш голова. Прокоментуйте цю подію. Яка ваша думка? Чому так сталося в селі Ломачинцях, що зірвали два українських прапори? Хто винен? Прокоментуйте дії наших сокирянських мусорів, які не звертають увагу взагалі на українську державу. Не тільки на Василя Козака. Вони на вас давно забили.
Вони навіть на українську державу не звертають уваги. Сокирянським мусорам ніхто не указ, навіть не звертають увагу на президента, а тихо займаються саботажем. Тривожно на Сокирянщині, дуже тривожно. Осінь скоро. Колись книгу таку читав в дитинстві «Тривожний місяць вересень». Я думаю, вересень буде дуже тривожним. І тривожно те, що на Сокирянщині ні голова Сокирянської О Т Г Василь Васильович Козак, ні три поверха сокирянських чиновників, ані пари вуст про зрив українських прапорів. Начебто цього й не було. Що буде далі, покаже час. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.